Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ми розуміємо, що питання закриття неба на територію всієї країни є надважливим. Я розумію, що тут і зараз навіть за допомогою наших західних партнерів це неможливо зробити. Але крок за кроком це питання треба зреалізовувати. І абсолютно очевидно, що системи класу NASAMS чи IRIS-T, вони є максимально ефективними та такими, що спроможні закрити небо. Наприклад, батарея IRIS-T спроможна закрити небо над цілим обласним центром, наприклад, над Запоріжжям чи Миколаєвом. Ми знаємо, наскільки це актуально, чи над тією ж Одесою, чи Харковом. Тому питання щодо посилення протиракетної, саме протиракетної оборони на території нашої країни є надважливим. І якщо до цього процесу долучаються наші західні партнери, то це чудова новина, адже війна, ми бачимо, триває. Росіяни продовжують використовувати тактику ракетного терору, і для того, щоб мінімізувати ці ризики, пов'язані з цим ракетним терором, нам потрібні ці системи протиракетної оборони від наших західних партнерів. Ну, абсолютно очевидно, що будь-яку зброю, перш ніж її надати, наші західні партнери мають підготувати відповідний персонал операторів, які цю зброю будуть застосовувати і в рамках бойового застосування. Звичайно, що перш ніж передати ті ж самі F-16, треба підготувати українських пілотів, адже там є чимало нюансів, які потребують ретельного навчання. Тож так само йдеться мова про українських пілотів, які нібито зараз проходять підготовку за програмою навчання на штурмовиках А-10. Це так звані бородавочники, найкращі штурмовики планети, які можуть використовуватися на тактичному рівні з метою прикриття штурмових дій українських підрозділів. З 1 жовтня має запрацювати ленд-ліз. Зрозуміло, що це початок нового фінансового року в Сполучених Штатах Америки. Розраховуємо ми на ці поставки, адже зрозуміло, що всі поставки, які відбуваються від наших західних партнерів, вони певним чином коригуються в залежності від потреб українських сил оборони. І я думаю, що тут є абсолютно такий прагматичний підхід до того, що потрібно саме Україні. І ми з певними, правда, зволіканнями, але тим не менш ту саму зброю отримуємо. І ми бачимо, що ті процеси, які нині відбуваються на південному фасі російсько-українського фронту, вони про це свідчать. Тож нині українські сили оборони використовують повну компоненту відповідних ресурсів. Ми бачимо, наскільки активно зараз в цьому двобої з російськими окупантами саме на півдні нашої країни використовується реактивна система залпового вогню класу «Хаймарс» чи їх аналоги. І ми бачимо, наскільки ефективна ця бойова робота є, і до яких наслідків і яких втрат у ворожих підрозділах це призводить.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Дивіться, я можу сказати наступне. Перше, ми можемо констатувати, що рівень вогню українських сил збільшився, інтенсивність, ефективність ударів зросла, систем далекобійної артилерії і систем «Хаймарс». Тобто фактично палають і склади, і командні пункти, і місця перебування російських військ, їх фактично центри управління, так само їхні розміщення, тобто ті будівлі, які вони там переобладнали собі під казарми і так далі, і так далі, чи під інші споруди. Ця частота ударів зросла. Відповідно, інтенсивність вогню свідчить про те, що українські сили, перше, продовжують знищувати логістику і склади з боєприпасами ворога. По-друге, демонструють противнику, що фактично знайти якісь місця, де можна сховатися і успішно переховувати зброю чи особовий склад, складно на сьогоднішній день. Крім того, такі удари стають можливі якраз через те, що, зокрема, і люди інформують про пересування російських військ там, українці, які проживають, вони передають цю інформацію, і, відповідно, це скеровує потім розвідка, сили спецоперації, рух опору. Ну і наступний момент, який важливий, так само статистика свідчить про те, що зросла кількість вильотів української авіації, яка наносить так само удари. Ще прикметно, що можна пояснити, що зросла кількість вогню не тільки по стаціонарним спорудам, переправам або іншим об'єктам складів з боєприпасами, забезпечення і таке інше, а й безпосередньо по живій силі, по скупченню сили противника на передових рубежах. Це означає, що все більше поступово ініціатива переходить на український бік, і українських підрозділів з'являється можливість переходити безпосередньо до того, щоб крок за кроком, ну, фактично вигризати в окупанта зайняті рубежі. І вчора ми це побачили на прикладі одного з населених пунктів на Херсонщині, де це сталося. Я думаю, що з часом буде ще більше таких відвойованих позицій. За повідомленням Збройних сил України, зокрема командування Південь і Генштабу, є на передових позиціях зараз окремі російські підрозділи, які відчувають брак забезпечення не те що з боєприпасами, а навіть з продуктами харчування, що вже дається в знаки через те, як працює фактично українські далекобійні системи по зриву логістики.
И чего нам делать?
Я прекрасно розумію, що війна закінчиться фізичним припиненням існування цього кривавого диктатора Путіна. Він не рахує ні солдат, ні людей. Він не цінує людське життя. Їхня тактика руйнації, тотальної руйнації, вкотре підкреслюю, що для нього людське життя ніщо. Але якщо ми вже говоримо про межу, коли воно має закінчитися, і що має статися, щоб воно закінчилось, воно вже є тою певними переломними моментами. Коли раніше вони йшли бравими колонами, як на парад, то зараз вони ледве не збирають відділення, тобто там 5, 10, 15 бійців для того, щоб пробувати проводити якісь локальні операції по штурму, навіть не села. Вони не можуть зараз взяти, просунутися, взяти жоден окоп, жоден блокпост, жодну позицію. Останні 2-3 місяці війни, власне, це і показує, що вони втрачають позиції. І те, що от ми почали ефір, що звільнено село на Донбасі, мені добре відомо цей театр воєнних дій. Це північ Слов'янська, північний схід Слов'янська. Тобто це там, значить, просто були якісь алкоголіки, яким пороздавали автомати зі сторони ополченців, і вони, коли побачили український солдат, просто на швидкоруч почали тікати, тому що зрозуміли, що підкріплення, в принципі, не буде. У них є брак кадрів, у ворога є брак піхоти, величезна некомплектність в плані спеціалістів, і мобілізація російського суспільства, окупантів їм не допоможе, тому що ніхто не захоче піти. І всі прекрасно розуміють, що це є хвороблива уява. Можна там на словах підтримувати якісь імперські амбіції Російської імперії, але коли треба на ділі це робити, ніхто не захоче. І оця межа поступово наближається, тому що, власне, завдяки західній артилерії, західному озброєнню, з кожним днем нівелюється перевага ворога в артилерії. Тобто знищуються склади з боєприпасами, власне, хаймерси, там, системи залпового вогня працюють на знищення піхоти. І та тактика у нас попереду вічність існування України. І для нас, повторюсь, головним є не поспішати, тобто не використовувати, не робити помилки ворога, а в першу чергу максимально зберігати життя українських солдат і максимально знекровлювати ворожу армію. І це вже відчутно на фронтах, зокрема в таких прикладах, те, що вони в атаку пробують пускати, ледве збирають там відділення чи навіть групу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.